Українські маршрутки стають безпечнішими. Відтепер кермувати громадським транспортом зможуть винятково тверезі водії. Шкода, що лише у дев'ятьох автобусах. Все через алкозамки. Наші журналісти вирішили перевірити, як вони працюють та чи можливо надурити контролерів. Для цього нам навіть довелося напоїти умовного керманича. Чи поїхав автобус з людиною під чаркою за кермом? Дивіться далі.
Перший пішов. Від сьогодні на київських маршрутках ви більше не побачите підхмелених водіїв, адже старенькі Богдани дістали обнову – алкозамки. По суті, це драгер, але приєднаний до системи запалювання. До того, як шофер сідає за кермо, він мусить пройти тест. І якщо випари алкоголю перевищують дві десяті проміле, двигун просто не запуститься. Щоправда, не всі буси обладнані такими дивами техніки. Пощастило пасажирам лише шістьох маршрутів.
Мы очень рады, что новшества, которые были сделаны как бы в Германии, теперь поступают в нашу жизнь. То есть мы идем в ногу со временем. Это только прежде всего обезопасит наши перевозки и наших самих граждан.
У фонді «Безпека дорожнього руху» таке ноу-хау вітають. Ба більше, його представник Богдан Аганін переконаний, що саме це може суттєво скоротити кількість аварій за участю маршрутних таксі. Та наводить страшні цифри.
В Украине произошло двести шестьдесят два Д Т П. То есть Д Т П — это не авария, просто столкновение. Д Т П — это где есть пострадавшие. Вот именно по вине водителей маршруток и автобусов. Пострадало в них приблизительно около пятисот человек.
Джедаї вирішили перевірити, чи справді алкозамок працює. Тож ми привезли з собою квас, кефір та міцний алкоголь. Першим на дистанцію виходить кефір. Виявляється, хоч вживай його, хоч не вживай, за кермо сідати можна. Пише, тест пройдено. А от холодний квас алкотестер забракував. Певно, розумний замок вважає, що бульбашки можуть скаламутити голову. І нарешті головний претендент на програш – міцний алкоголь. Перевірити диво замок погодився мій колега. Розробники також запевняють, надурити драгер не вийде. Не допоможе навіть тверезий друг. Прилад будь-коли може ще раз перевірити керманича на тверезість. Якщо результат виявиться невтішним, двигун одразу заглухне. Джедаї сподіваються, що столиця стане гарним прикладом для всієї України. І вже незабаром всі маршрутки країни будуть обладнані такими приладами, що зробить наш проїзд бодай трохи безпечнішим.